Отак, друзі, виглядає Покровськ зараз.
Є багато знайомих, хто загиб.
Дуже багато людей виїхало з Покровська. Все, ну не плачте, не плачте. Така тиша, і окрім вибухів ти нічого не чуєш.
Боляче, сумно, але розуміємо, що ну, саме дорожче, що нам Бог дав, це наше життя.
Ми знову приїхали в Покровськ з гуманітарною місією. В цей раз у нас декілька запитів на евакуацію. І проїжджаючи такими вже рідними вулицями Покровську, не розумієш, куди всі поділися. Зовсім нещодавно вулиці були сповнені людьми, дітьми, а в закладах доводилося чекати на замовлення. А зараз побачити людину на вулицях – велика рідкість.
Друзі, я навіть не знаю, скільки разів я була в Покровську. Дуже багато разів. І зараз е, я просто в шоці, тому що, по-перше, ви чуєте вибухи, яких раніше в Покровську ніколи не було чутно. Е, ну, тільки коли там були прильоти в місті, але ти ніколи не чув, як працює артилерія в місті, тому що це було дуже далеко. А на сьогоднішній день в Покровськ так близько підібралися бойові дії, що це просто жесть. Я йду зараз по парку, в якому зазвичай купа людей, я йду по ньому одна. На вулиці немає людей зовсім. Звісно, зараз комендантська година, але дуже багато людей виїхало з Покровська. Дуже багато людей, дуже багато бізнесів закрилося. Всі ресторани, найкращі ресторани взагалі, мабуть, яких я була, все закрито. Ось так от забивають люди фанерами вікна своїх бізнесів. І все. Їдуть подалі від війни, яка так швидко просувається. Цей парк був одне із найбільш заповнених місць в Покровську. Тут дуже багато було завжди людей, які гуляли, дуже багато було дітей на цих майданчиках, дуже багато було людей на спортивних майданчиках. І просто зараз бачити ах, настільки пустим Покровськ, ну, справді просто немає слів. Просто немає слів. Це був дуже смачний заклад, друзі. Ми тут часто пили каву.
Ах, смачно дуже обідали, і ось зараз я бачу, що там все вивезено, немає ні столів, нічого не залишилося. Теплушкін виїхав, на жаль. Така тиша в місті, якої ніколи не буває в містах, де кипить життя, де вирує життя. Тут зараз просто страшно від того, що ти не бачиш людей, страшно від того, що е, така тиша, і окрім вибухів ти нічого не чуєш. Оце, мабуть, ну, найбільше лякає. Ну і, звісно, звуки артилерії, які раніше ніколи не було чути в Покровську. Бачите, друзі, на цьому спортивному майданчику раніше були просто толпи людей. Ну, дуже багато людей ввечері особливо займалися. А зараз, на жаль, пусто. Але хочу зазначити, що тенісісти як грали в теніс, так і грають. Тут нічого не змінено, мені здається, вони ніколи звідси не вийдуть. От, от їх можна взагалі не просити евакуюватися, бо тут ніколи неможливо було пограти в теніс, тут завжди було забито. Як бачите, <laughs> нічого не змінилося на фоні бахкає, але теніс продовжує жити. Хлопці безстрашні. Хлопці, що ви скажете, ваші враження від побаченого в Покровську?
Ну, якщо коротко, то я просто в шокі. Ну, настільки фронт наблизився, що всі.
Приїжджав, типу, в саме спокійне місце, щоб не було вибухів, переночувати, а тепер тут чотири комендантська і нема людей в парку, йдеш гуляєш.
Да, м, ну, е, ми йде.
Нормас.
Ми заходили сюди в парк, і тут просто купа людей було, була. А зараз просто, ну, одні виходи і приходи. І настільки все, гу- все гучно, що просто в шоці.
Да, на жаль.
Ну, так.
А це закрита перлина Донеччини, друзі. Просто так боляче, бо це був, був найкращий рестик, який я колись бачила. Прильот. Тільки що стався. Блін. Така от обстановочка. Тільки-тільки прилетіла.
Бачите, друзі, поступово люди починають виїжджати. Ми приїхали на вокзал міста Покровська. Звідси відправляються евакуаційні потяги, хоча, як мені сказали, евакуаційний потяг. На сьогоднішній день він в один, він іде в п'ятнадцять тридцять, і щойно я запитала, чи буде сьогодні потяг, і мені сказали, що якщо буде, тому що насправді ситуація погіршується, постійні вибухи, постійні прильоти саме тут, і ну, невідомо, чи буде взагалі сьогодні відправлятися цей потяг.
Ці жіночки, що йшли з клумаками на вокзал, так і не змогли виїхати евакуаційним потягом. Останній потяг відправився за день до запису цього відео.
Отак, друзі, виглядає Покровськ зараз. Все в диму. А, постійні прильоти, от реально постійні, постійно сюди прилітає, постійно б'ють по трансформаторам, і вже немає в місті світла, його намагаються відновити, але світла немає, і отак от виглядають вулиці міста Покровськ. Друзі, ми приїхали на евакуацію з Покровського району. Наші друзі, які самі вимушені були евакуюватися з міста Мирноград, зараз допомагають іншим людям евакуйовуватися. І от сьогодні ми приїхали на чергову евакуацію. Зараз вони займаються евакуацією щоденно, вони вивозять людей, вивозять всі їхні речі, які вони хочуть з собою забрати, тому що розуміють, що невідомо, коли вони зможуть повернутися додому і чи зможуть повернутися додому.
Евакуація в місті продовжується, незважаючи на постійні обстріли. Багато людей, яким вже неодноразово доводилося тікати подалі від лінії фронту, вже знають, що їх очікує, тож не зволікають з евакуацією. Вони в черговий раз пакують все, що можливо забрати, та знову їдуть подалі від наступаючих російських окупантів. Адже вони, як ніхто, знають, що робить російська армія, намагаючись освободити. Зараз ми розкажемо вам історію пані Галини, яка вже вчетверте переживає евакуацію, та до чого може призвести зволікання.
Сьогодні у нас евакуація з міста Родинське, і ми вивозимо свою прихожанку церкви е, В колишній церкві села Тоненьке, вона, за, вона зараз під окупацією. І це ось, ну, тетя Галя як приклад, знаєте, того, що люди зволікали і евакуації вчасно, і потрапила під, під вибух, перебила ногу і досить великі проблеми з двадцять другого року. І це не перша жінка, яка ось так ось з того селища потрапила під обстріл.
Тетя Галя, а це ваша друга евакуація вже?
Ну да.
Виходить, перша була з-під Авдіївки,
Сразу е, мене у, у лікарню
В Селідово, а потім Львов, а потім зі Львова вже сюди евакували.
Ну, это лечение.
Ми привозили сюди, а тепер приходиться звідси теж, теж вивозити.
у Селідово, потім в Дніпро.
Да.
а зараз їдете в Харків, так?
Зараз у Харкові.
Угу.
Ну, теж не дуже безпечне місце, але великий город.
Там син у мене живе.
Да.
А, ну, я,
Але там хоча б стабільний фронт порівняно з Покровським районом.
ну, да. Ну, наскільки чули, да, за тетю Галю, що взагалі приймали рішення, да, про ампутацію, да, Льон, було, но все ж таки прийняли рішення спасати ногу. Ногу спасли, але є певні проблеми. Ось уже ну, майже два роки. Да, два роки, ну, два роки, да.
Не майже, а вже два роки.
Це вам прилетіло, коли ви на городі були?
Ні, я зайшла у двір, уже зібрала морковку, там ето. Зайшла у двір, хотіла в кухню поставити тачку. І е, шумо, ну, не шумова граната така якась, ето, що пролетіла над моєю головою і у коридор. І з коридора мене е, як рвонуло це ногу і цю сторону всю побило.
Ну и солдаты вывезли ее.
Вибило зуби, по осколки попало сюди, а зуби повибивало, аж сюди вилізли.
Ну, потому что туда уже.
І сімнадцять штук я на собі повитягувала таких міленьких, повно. Хотіли ногу відрізати, а врач воєнний сказав: ні, якщо що, я буду робити операцію, ногу я не дам відрізати. І він сам мені робив з тими врачами місними, робив операцію, зашили за это і поставили ті от штирі. Ну, зараз я вже бігаю.
Да, це, це друга жінка з селища Тоненьке, саме з такою травмою.
Да.
Да.
Не, с такой ранение так быстро не.
А є, а є люди, а є люди загиблі, да, ті, що не поїхали, на жаль.
Во-первых, что возраст уже.
Декілька місяців їх не могли витягнути, Янькових, да. І син, власноруч, брата одразу вивіз, так, збирав частинами.
Ну да.
А через декілька місяців знайшов і мати завалену і, ну так, і сам теж вивозив її. Ну, а, а так, так.
Евакуація рятує життя.
Є багато знайомих, хто загиб. І на Сєвєрному Аліна розірвала на шматки, і, і в Водяному селищі теж.
І у нас теж
Ну, дуже багато сумних випадків, коли люди так сподіваються на краще, але ніхто гарантію кращого не дає.
койки полярні.
Ми вчора в Курахово були, прильоти постійні.
Ну, е, Наталка теж ходила, знімала. От, ну, ми приїхали, а позавчора, ну, тільки жінку вбила, просто розірвала. Ну, і людям пропонуємо виїжджати, ну, куди ми поїдемо?
Ну то ж, куди їх?
Ну, а це ж ми тут стільки років. Так що, що для тебе варто? Ну, оце чи життя? Що для тебе варто?
Так і оце ж нестабільно. Ну от, прилетіло у сусідній двір, де ми привозили людям гуманітарку.
І воно ж нестабільне. Ми вчора тільки...
Починаємо самі розуміти, що таке залишити свій будинок. У нас будинку шість років лише, але ми вимушені були його залишити. Вивезли майно, хоча б так порозтикали по всій Україні, та з волонтерами, та з капеланами. Будемо потім збирати. Будинок цілий, але ми не можемо там жити по причині того, що наближаються бойові дії. І там, так, це, да, це місто Мирноград, і вимушені виїхати.
Це Мирноград.
Боляче, сумно, але розуміємо, що ну, саме дорожче, що нам Бог дав, це наше життя.
Цей випуск був знятий ще у вересні, і коли ми їхали до Мирнограду, міст, хоч і понівечений, але стояв. Ми встигли проїхати в місто, а на наступний день міст між Покровськом і Мирноградом виглядав ось так. Росіяни зруйнували його. І на сьогоднішній день евакуація з міста Мирноград дуже ускладнилась.
Так, друзі, зараз ми приїхали в місто Мирноград. У нас є запит на евакуацію собаки. Насправді ми мали забрати двох собак, але в один будинок був приліт, і тепер ми їдемо тільки забирати одну собаку. Зараз ми в місті Мирноград. Дуже постараємося швиденько все це діло провести, забрати ту собачку, тому що Мирноград, самі знаєте, досить небезпечно, тут постійні теж прильоти, вильоти, що хочеш. Тому ми зараз спробуємо все швиденько закінчити.
На сьогоднішній день Мирноград знаходиться в шести кілометрах від лінії фронту, яка, на жаль, з кожним днем наближається ще ближче. В Мирнограді жили наші друзі, в яких ми майже завжди ночували в наших гуманітарних поїздках. Тож те, як виглядає зараз місто, не може не шокувати.
Та, дуже, дуже вона переживає, да, коли вибухи?
А, она вот туда заходит, и все.
Ага, все. Ну, а виїжджать, думаєте?
Да, он в сумке, в машине.
Вже готові, да?
Все готово. Э, Эту ж хотели пристроить, потому что, ну, я понимаю, она не наша, ну жалко, вы же понимаете, ну как я могу бросить?
Она закрывается там нормально?
Это ж бабушка с дедушкой взяли его, назвали Кузей.
Там все. Да, Кузьмини, Кузьминишна.
Ну так.
Собачка, поїдеш в Київ.
Не-не-не, она я же говорю.
Ну, выезжаете.
Ну, планируем.
А куди плануєте виїжджати?
Ну, посмотрим, может, к сестре в Киев.
В Київ, да?
Может быть, куда, не знаем еще.
Угу.
Тут и за границей. Ну, в общем, предложение есть, но пока, я же говорю, пока вот такое вот.
Да, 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 девочка.
Да. Ай ты девочка, держи, держи.
Ну що, Кузьмінічна, поїхали на Київ. Кузьмінічна, ой ти. Все, ну не плачте, не плачте. Їй, вона там буде не в обіді. Кузічка, тобі знайдуть нових хазяїв, все буде добре у тебе.
Поки ми їхали назад, дуже багато автівок, набитих усім нажитим, що є, їхали подалі від Донецької області. Російська армія продовжує страти Донбас, змушуючи людей кидати все своє життя і їхати у невідомість.